Що каже чарівник, коли дивиться на своє відображення у кришталевій кулі після довгої ночі вивчення заклять? Ну, принаймні, борода на місці. Зустрічаються два дракони. Уявляєш, вчора намагався спалити одну вежу, яка впирається в самі хмари, а звідти виходить старий дід у ковпаку на голові і каже: «Юначе, майте совість, у мене тут розсада». Чому чарівники погані гравці в покер? Тому що дуже складно блефувати, коли в тебе з рукава постійно вилітають голуби. Чарівник приходить до страхової компанії. Я хотів би застрахувати свою вежу. Добре, які ризики? Пожежа? Повінь? Випадкове викликання дракона, невдалий телепорт, повстання меблів, ну, знаєте, звичайна рутина. Крилаті орли, які рятували Гандальфа, нарешті створили свою профспілку. Тепер вони вимагають оплату небезпечних польотів, компенсацію за понаднормову працю і відмовляються летіти в Мордор без чіткого квитка в обидва кінці. Чому чарівник розійшовся зі своєю дівчиною-ворожкою? Бо вона постійно бачила у їхньому майбутньому інших чоловіків. Найстрашніше прокляття, яке Гандалф міг наклати на Саурона, щоб ти жив на одну зарплату і мусив брати кредити на нові персні. Заходить чарівник в бар і замовляє віскі. Бармен наливає, чарівник випиває і видихає полум'я. Бармен в захваті. Неймовірно, як ви це робите? Чарівник, кашляючи: печія, страшенна печія. Розмова Гобіта і Гандальфа. Гандальфе, чому ти завжди такий загадковий і говориш притчами? Тому що, мій юний друже, якщо я скажу прямо, я забув, куди ми йдемо. Це підірве мій авторитет. Дружина чарівнику. Любий, ти не міг би чарами прибрати в кімнаті? Дорога, мій кодекс забороняє використовувати високу магію для побутових потреб, а витрусити килим за допомогою левітації – це сіра зона. Давай килим.